І сьогодні аналізуємо перспективи мирних переговорів, ризики прийняття рішень щодо України без України. Обговоримо реакцію Європейського Союзу на ці процеси і те, як Україна протистоятиме тиску та захищатиме свою територіальну цілісність. Про все це з головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександром Мережком. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Ще кілька днів. Дякуємо, що приєдналися до нас. Ще кілька днів тому мова йшла, власне, про зустріч трьох лідерів – Зеленського, Трампа і Путіна. І хоч називалися різні конфігурації цієї зустрічі, але все ж таки зустріч мала бути трьох лідерів. Чому зникла Україна серед запрошених на саміт?
Ну, важко сказати. Я вважаю, що було б логічно, було б правильно, оскільки йдеться про головну засаду, яку, до речі, якої дотримався президент Байден. Ніщо про Україну без України. Це було б правильно, якби президент України взяв безпосередню участь в тих перемовинах, які торкаються інтересів майбутнього і долі України. Більше того, я вважаю, що треба, щоб і наші європейські союзники, партнери, зокрема лідери таких країн, як Німеччина, Велика Британія та Франція, також брали участь у цих перемовинах. Чому сталося, що відбувається такий саміт, такі перемовини без участі України? Ну, можливо, це пов'язано з тим, що президент Трамп хоче показати, ну, свою важливість на міжнародній арені, що він знаходиться в центрі міжнародної уваги, що він намагається укласти угоду з Путіном, тому що президент Трамп, він завжди позиціонував себе як такого майстра або генія навіть укладання угод. І тут, можливо, ну, має значення таке, я б назвав це навіть політичне шоу або політичний піар. Це трошки нагадує намагання президента Трампа укласти угоду з диктатором Північної Кореї Кім Чен Іном. З цього нічого не вийшло, але картинка для преси була, ну, такою позитивною, вагомою і справляла певне враження.
Пане Олександре, але чи ви не маєте враження, що це пригадує нам Потсдам, Ялту або Техеран ХХ століття, коли головні гравці над головами інших держав вирішують світовий порядок на найближче століття?
Безумовно, тут можна провести паралелі, наприклад, з Мюнхенською змовою 38-го року. І це дуже небезпечно. Чому ми можемо проводити такі паралелі і говорити про те, що людство і така велика країна, як Сполучені Штати, на жаль, поки що не винесли основного уроку, не зробили для себе урок з Другої світової війни, з питання також і Ялти, і Мюнхенської змови. Чому? Тому що, по-перше, Україна так само як колись Чехословаччина, є жертвою агресії. І замість того, щоб зупинити агресора і покарати його за злочин агресії, відбувається спроба винагороди, такої певної політичної винагороди агресора за вчинені злочини, за окупацію території, спробу анексії території. Це перша така паралель. А друга паралель, що вирішення питання долі жертви агресії відбувається без участі цієї країни. Навіть не дається шанс на те, щоб взяти участь і представити свою позицію, свої аргументи. Тобто, на превеликий жаль, ну, принаймні на поверхні ситуація виглядає так. Хоча я тут маю зробити застереження, можливо, у президента Трампа є якась стратегія, яку ми не бачимо зараз, можливо, і так, але на поверхні такі паралелі ми можемо проводити. Якщо говорити про Ялту, то тут теж, на жаль, є певні аналогії, тому що Ялтинська конференція призвела до поділу світу, по суті, на і Європу, в тому числі Східної Європи, на сфери впливу. Це, власне, те, чого намагається досягти Путін, кремлівський диктатор. Поділ Європи на сфери впливу. І якщо Сполучені Штати, якщо президент Трамп підуть на зустріч кремлівському диктатору, то тоді ми будемо мати знову таки, на жаль, ну, таку ситуацію, коли людство не винесло для себе уроки з Другої світової війни.
Пане Олександре, але місце зустрічі також має значення. Це теж символ, де відбуваються переговори чи теж розмови. Чому, на вашу думку, саме на Алясці відбувається зустріч, чи теж має відбутися зустріч Путіна і Трампа?
Дуже цікаве питання, тому що було б логічно обрати як майданчик для перемовин якусь нейтральну країну. Раніше йшлося про Об'єднані Арабські Емірати, про Саудівську Аравію і так далі. Тобто це було б більш логічно. Чому Аляска? До речі, хочу нагадати, що путінська пропаганда, а ми знаємо, що в Росії це не незалежна від влади пропаганда, це пропаганда, яка керується з Кремля. Тобто, по суті, це є офіційна позиція Кремля, якщо ми говоримо про російську пропаганду. Так ось там лунало доволі часто теза про те, що треба повернути Аляску, що Аляска наша і так далі. Тобто, можливо, це пов'язано з тим, що, ну, це моє таке припущення, гіпотеза, вона не є підтвердженою чимось, а така інтуїція скоріше, що в такий спосіб, можливо, Трамп намагається поставити крапку в таких територіальних, можна сказати, навіть претензіях з боку Росії на Аляску. Можливо, тому це можна пояснити. Хоча, на мою думку, це помилка проводити цей саміт, власне, на території Сполучених Штатів і особливо на території Аляски.
Ага. Пане Олександре, чи не є так, що це просто легітимізація так насправді Путіна і його делегації? Може бути так, що саме там, на територію Штатів, прийдуть люди, які є в санкційних списках, і між іншими Путін, який є в розшуку Міжнародного суду за злочини, між іншими на українських дітях та жінках.
Ну, безумовно, Путін, його влада, його пропаганда використають максимальний спосіб цей саміт. І дійсно вони представлять це як перемогу, дипломатичну перемогу, яка, ну, нібито свідчить про те, що вже немає ізоляції. І це небезпечно. Тобто, дійсно, і ті особи, які приїдуть, це, ну, переважно будуть підсанкційні особи. І в цьому полягає небезпека також.
Ну і, власне, немає України за столом переговорів, але також немає і Європейського Союзу. Пам'ятаємо, що це так головний фінансовий і гуманітарний донор України. І запитаємо, власне, нашу кореспондентку Тетяну Висоцьку, яка працює у Брюсселі, як Європейський Союз реагує на цю ситуацію. Тетяно, вітаю тебе. Тож як в Брюсселі реагують на відсутність України і відсутність Європейського Союзу за столом переговорів?
Вітаю, Юлія. Ну, власне, Брюссель і вся Європа хотіла б бути присутня за столом переговорів, якщо не зараз, то пізніше. І, безумовно, хоче впливати на хід цих переговорів. І саме про це свідчить те, що зараз ходять чутки, що європейські лідери, включаючи Урсулу фон дер Ляєн, добиваються знову такої спільної розмови відеодзвінка з Трампом перед тим, як він зустрінеться з Путіним на Алясці. І, власне, про основні позиції, з якими європейські держави хочуть виходити і хочуть чинити тиск на результат цих перемовин. Про них гарно йшлося у заяві лідерів провідних держав Європейського Союзу, яка була оприлюднена в ніч з суботи на неділю, тобто довго готувалася. Заяву підписали очільники Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Фінляндії та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І отже, в цій заяві йшлося про наступне. Жодних рішень про Україну не повинно прийматися без України, ну це безумовно. Змістовні перемовини повинні відбуватися за умов припинення вогню. Міжнародні кордони не можуть змінюватися силою, це важлива теза. Потреба в гарантіях безпеки і успіх можливий за поєднання дипломатії, підтримки України та тиску на Росію. І ще цікаво, якраз у підтримку цим тезам і в доповнення цим тезам, вчора генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю ABC News заявив ще декілька таких от потужних тез, які доповнюють точку зору європейських лідерів і власне, в цілому Євросоюзу. Він заявив про те, що Україна як суверенна держава має сама вирішувати свою долю і в тому числі кількість своїх збройних сил. Тобто, скоріш за все, про це буде йтися мова на перемовинах і, скоріш за все, Путін вимагає якимось чином обмежити кількість, чисельність і місцезнаходження Збройних сил України. І друга теза, з якою виступив Рютте, це для НАТО не повинно бути жодних обмежень для його присутності на східному фланзі. І ще один момент, на якому наголосив Рютте, це території України, які, вочевидь, частина їх залишиться під російською окупацією навіть після укладення мирної угоди. І Рютте підкреслив, що вони не повинні бути визнані політично де юре, а мають лише отримати так зване ефективне визнання. Ось з такими, власне, тезами європейці очікують на зустріч Трампа та Путіна на Алясці.
Тетяно, і в понеділок головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас скликає глав МЗС європейських країн, щоб обговорити наступні кроки. Чи маєш уже подробиці про цю зустріч?
Поки що відомо лише, що зустріч розпочнеться о 16-й за місцевим брюссельським часом. Більше деталей немає. Зустріч буде за відеозв'язком. Також запрошений міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Вочевидь, він також доєднається до європейських міністрів. І можу лише розповісти і процитувати також важливий документ. Це заяву Каї Каллас, яку вона розповсюдила вчора. І в ній вже більш так чітко і радикально говориться, що будь-яка угода Сполучених Штатів та Росії повинна передбачати присутність на перемовинах України та Європейського Союзу, бо визначається майбутнє безпеки України та Європейського Союзу. Друга теза: усі тимчасово окуповані території належать Україні, заявляє Кая Каллас. Агресія не може бути винагороджена, а будь-яка мирна угода не повинна бути трампліном для наступної агресії Росії, і не лише в бік України, але і в бік держав НАТО, і в бік держав Європи. І також момент такий, що Кая Каллас наголосила, що тим, що Москва погоджується на перемовини, вона фактично просто хоче уникнути санкцій Сполучених Штатів. Але лише через тиск на Москву, у тому числі з боку Америки, можна досягти миру, примусивши Росію до нього. Ось такими тезами, з такими думками Європейський Союз виходить на цей тиждень і на ці перемовини. Студія.
Тетяно, дякую за розлогу інформацію, як завжди. Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV, яка працює у Брюсселі, була з нами на зв'язку.
А ми продовжуємо розмови з Олександром Мережко, головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжнародного міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, чи не здається вам, що ми в Україні можемо попасти в пастку? Коли розмови будуть відбуватися Трамп, Путін, Володимир Зеленський, і не буде присутній жоден європейський лідер. Може бути так, що Україна буде примушена до певних капітуляційних дій хоча б, і коли вона на них не погодиться, буде цю погану країну, яка не дозволяє Дональду Трампу підписати мирний договір, на який він так довго чекає і хоче оголосити його світу.
Ну, на превеликий жаль, така вірогідність, що ми можемо попасти саме в таку пастку, яку ви дуже чітко і правильно описали, є, на превеликий жаль. Тому що, з одного боку, ми говоримо про те, що дійсно без участі України не можна вести перемовини, вирішувати долю нашої країни. І це правильно. Але з іншого, якщо уявити тристоронній саміт, то тоді виникає, власне, ця проблема, про яку ви кажете. Тобто справа в тому, що ми не можемо передбачити, на чиєму боці може опинитися Трамп, президент Сполучених Штатів, на превеликий жаль. Проблема полягає в тому, що він занадто, я б сказав, довіряє своєму спеціальному посланцю, представникові Віткофу, який, як свідчать його заяви, він, на превеликий жаль, ну, дуже піддається впливові Путіна, і його заяви, вони були, скажімо, м'яко кажучи, неприпустимими, і вони свідчать якраз про те, що він дивиться на цю ситуацію очима Путіна. А Трамп, у свою чергу, довіряє Віткофу, і існує ризик того, що він також може зайняти позицію, яка не є ну, об'єктивною в цьому плані. Можна так це висловити. Тому вірогідність того, що Трамп і Путін можуть нав'язати якусь свою домовленість, як вони це бачать, вона дійсно існує. І саме тому дуже важливо для противаги, для більшої об'єктивності, щоб в цьому процесі брали участь представники європейських держав і Європейського Союзу. Хоча б тому, що, по-перше, сам Трамп це визнає, що питання України є питанням європейської безпеки. По-друге, Україна має статус кандидата в члени Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз також має бути представлений. Наприклад, Кая Каллас, вона представила дуже чіткі, правильні, об'єктивні тези, з якими я повністю погоджуюсь, які повністю узгоджуються з міжнародним правом. Тому важливо, щоб були присутніми європейські лідери, представники Євросоюзу, щоб уникнути цієї пастки, про яку ви абсолютно правильно кажете.
А які будуть дії української влади, якщо будуть прийняті рішення про Україну без України?
Ну, тоді може виникнути дуже складна ситуація, тому що якщо в цьому плані буде досягнуто якусь домовленість не на користь України між Трампом і Путіном, виникають дуже серйозні проблеми для нас. І тут дуже багато залежатиме від європейської солідарності, бо європейські лідери, як свідчать їхні заяви, вони дуже добре розуміють цю небезпеку. Але Трамп і Путін можуть досягти, теоретично кажучи, якусь домовленість або заяву стосовно України, яка не відповідає нашим інтересам, яка ставить під загрозу наше майбутнє. Але нав'язати цю домовленість це буде надзвичайно складно, неможливо, тому що Україна вже багато разів довела, що ніхто не може нав'язати якусь домовленість, яка суперечить інтересам, ключовим інтересам, національним інтересам України. Тому я сподіваюся тут на солідарність з європейськими союзниками, партнерами, ну і на самої України.
Ультиматум Трампа щодо очільника Кремля виглядає як Ялта, про це ми сьогодні говорили, але не тільки, з дрібними деталями. Тут, здається, жертва має бути де-факто покарана за насильство кремлівського насильника. Я не уявляю собі, як далі в такому форматі, чи теж в такій атмосфері мають продовжуватися переговори саме за мир в Україні, чи теж замороження конфлікту, чи теж війни, так насправді.
Так, дійсно, для нас головне зараз, і, до речі, це була з самого початку ідея Трампа. Питання в тому, що він не виконав свою обіцянку. Тобто, якщо не помиляюсь, принаймні 5 разів пропонував припинення вогню, ceasefire, без застережень, безумовне припинення вогню. Путін декілька разів, по суті, відкинув, не погодився з цим. І замість того, щоб виконати свою обіцянку, тобто впровадити санкції, в тому числі так звані secondary sanctions, вторинні санкції проти тих, хто допомагає Росії уникати санкцій. Замість цього Трамп, по суті, винагороджує Путіна в політичному сенсі цим самітом. Я вважаю, що це питання, це ситуація, яка, на жаль, підриває довіру до самого Трампа. І тому це небезпечно насамперед для нього, для його авторитету у світі.
І вирішити це питання можна тільки, якщо ми повернемося до первісної ідеї і пропозиції Трампа про беззастережне, безумовне припинення вогню. І тільки це дасть можливості розпочати дійсно серйозні переговори. Причому ці переговори мають супроводжуватися чіткими і надійними гарантіями безпеки для України, щоб Путін не скористався перемовинами для того, щоб посилити ескалацію і вчинити нові злочини проти України.
Власне, цікава заява була цими вихідними від віце-президента США Джей Ді Венса. Він сказав, що ми більше не будемо фінансувати війну в Україні. Але ж по факту адміністрація Сполучених Штатів від січня, коли вони прийшли до влади, не надає фінансової допомоги Україні. Про що ця заява, як ви вважаєте? Це такий тиск на Україну, щоб ми погодилися на угоду, прийняту за нашою спиною?
Я читав цю заяву на соціальній мережі X, колишній Twitter, і я звернув увагу на те, що як пан віце-президент Венс називає російську агресію проти України. Він пише про і називає це конфліктом між Росією і Україною. Хоча він юрист і мав би розуміти очевидну річ, що йдеться не про конфлікт, йдеться про війну агресії, про міжнародний тяжкий міжнародний злочин Росії проти України. І треба виходити з цього. Міжнародне право, по суті, вимагає, щоб жертві агресії надавалась допомога. І Сполучені Штати, вони мають певні зобов'язання. Я хотів би нагадати про Будапештський меморандум. Тобто, коли відбулося роззброєння, ядерне роззброєння України, ми отримали гарантії. І так, в українських документах йдеться саме про слово «гарантії». Хоча в англомовній версії використовується термін «запевнення», assurances. Але все одно, головне те, що Сполучені Штати несуть відповідальність, політичну, моральну відповідальність за безпеку України. Тому заява пана Венса, вона не відповідає цьому, на превеликий жаль. По-друге, Україна готова за допомогою наших союзників і партнерів купувати цю зброю від Сполучених Штатів. Тобто ми готові на це. І, до речі, я би згадав тут і угоду про корисні копалини, нещодавно ратифікована Верховною Радою. Це також потужний аргумент, щоб допомога Сполучених Штатів продовжилась. Але найголовніше те, що допомога Україні відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Це найголовніше. Тому заява пана віце-президента Венса, вона не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів.
Ну, і ми бачимо, що російська сторона вже відкидає обговорення якихось територіальних питань з свого боку. Як ви вважаєте, чи є в таких заявах ознаки підготовки до компромісів, власне, які б могли підірвати територіальну цілісність України, як Україна готова на таке реагувати?
Будь-які територіальні компроміси або поступки, вони абсолютно неможливі. І з огляду на Конституцію України, з огляду на територіальну цілісність України, яка згадується деякі наші конституції, просто немає правових, навіть конституційно-правових механізмів, які дозволили би поступитися частиною території України. По-друге, це політично і морально неможливо. Тому тут абсолютно не може, і головне також те, що йдеться не тільки про територію України. Якщо зробити такі територіальні поступки під примусом, то це ставить під загрозу світову безпеку і систему міжнародного права в цілому. Таким чином може бути створена дуже небезпечний прецедент, коли агресор, який вчиняє злочин агресії проти іншої країни і анексовує частину території або окуповує частину території іншої країни, він отримує винагороду, а не покарання. І це дуже небезпечно, тому що це створює стимул для інших потенційних агресорів у світі робити те саме, що робить Росія. Тому про жодні територіальні поступки взагалі не повинно йтися.
Пане Олександре, і на сам кінець питання, яке турбує багато глядачів в Польщі, до речі, теж і українців. В минулу суботу на одному з концертів у Варшаві ми бачили білоруського співака, який розповідає про ми же браття, всі слов'яни і так далі в тому тоні, але там теж був розгорнутий прапор УПА, який в Польщі досить негативно асоціюється саме, між іншими, з волинською трагедією. І що мала би зробити сьогодні Україна, щоб таких інцидентів, таких провокацій було менше?
Ну, на мою думку, я вважаю, що нам треба постійно наголошувати на тому, що, ну, по-перше, Польща є нашим надійним союзником. І питання України є питанням безпеки для Польщі. У нас спільне майбутнє в цьому плані, як держав, які входять, Україна не є членом поки що, Польща є членом Європейського Союзу, Україна є кандидатом, але я впевнений, що ми станемо також членом Євросоюзу. Тобто у нас спільне майбутнє європейське в цьому плані. Тому я взагалі би, знаєте, наклав таке своєрідне табу на будь-які питання, які розділяють наші народи, наші країни. Нам треба зосередити увагу на тому, що нас об'єднує. Бо це питання національної безпеки і для України, і для Польщі. Тобто, і треба проявляти особливу делікатність, особливо коли йдеться про такі, ну скажімо, історичні питання, які викликають певні або незгоди, або непорозуміння. І взагалі я вважаю, що ці питання треба залишити професійним історикам. Але знову ж таки, має бути дуже чітка воля з боку обох країн для того, щоб не Не робити наголос на тому, що нас роз'єднує, бо нас набагато більше об'єднує, і найголовніше, що ми можемо перемогти агресора тільки разом.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову, за розлогі коментарі. Нагадаю, Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем «Українського фокусу».